Дітки, до якого уроку приготувалися?
Та, та,
Я досліджую світ. Ми з вами продовжуємо досліджувати світ. Сьогодні дуже цікава тема. Давайте пригадаємо, а кого називаємо ми братками нашими меншими?
животні.
Тваринок на українській мові тваринок.
Тварини.
Дійсно, правильно Аліночка сказала. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – тварини влітку. Скажіть, будь ласка, яка пора року настане після весни?
Літко.
Літо.
Літом.
Так, літо настане. І сьогодні ми з вами поговоримо про тварин. Що ж вони роблять влітку? Чим займаються? Які турботи у тварин навесні? Пригадайте.
Е, Біли.
Птахи, наприклад, що роблять навесні?
Е, співаю.
Вони повертаються з теплих країв, а осілі птахи і ті, хто повернувся, вони будують собі гнізда, влаштовують гнізда для того, щоб вивести своїх малят. А чим займаються влітку тварини? Влітку тварини ведуть активний спосіб життя. Вони шукають собі їжу. Їжу вони шукають собі в будь-яку пору року, да? Якщо взимку не сплять.
Да.
Вони полюють, ховаються від хижаків, вигодовують потомство, навчають своє потомство. Чому ж вчать дорослі звірі своїх дитинчат? Як ви думаєте?
Добувати їжу.
Правильно, Сергійко.
Захищатися від людей. Захищатися від людей.
Добувати їжу, захищатися від ворогів, від людей, від хижих тварин, тому що люди теж є ворогами тварин. Деякі е, люди роблять шкоду тваринкам. Тварини влітку вчать своїх дитинчат добувати їжу, ховатися від хижаків, будувати собі житло. Наприклад, як називається тваринка, яку ви побачили на екрані?
Олень, олень.
Олень. Лось.
Лось, правильно, це лось.
Лось. Лось. Лось.
Лось – справжній лісовий велетень.
Лось.
Тварину легко впізнати по рогах з великою кількістю відростків. Подивіться уважно на роги лося. Вони широкі і велика кількість відростків. Роги виростають лише у самців, запам'ятайте. А в самок ріг, рогів немає. Живиться лось гілками і корою молодих дерев та кущів, травою та грибами.
Так, це як називаються тваринки?
Рю.
Кабан.
Пан, кабан.
Дикі кабани, молодці, вірно, дітки, ви назвали. А дикі кабани живуть у заростях лісів. Удень звір відпочиває в лігві, яке собі влаштовує, а ввечері виходять у пошуках їжі. Кабани живляться плодами рослин, корінням рослин, черв'яками і комахами. Вовк – наступна тварина, яка з'явилася на екрані. Вовк – це хижа тварина. Виходить на полювання, як ви думаєте, вдень чи вночі?
Рыжий тварь. Ночи, конечно.
Вночі, правильно Сергійко сказав. Живиться переважно дрібними тваринками. Зграя вовків може вполювати оленя. Уявіть собі. Вовк набагато менший за оленя, а якщо вони об'єднаються у зграю, вони можуть полювати оленя. Так, продовжуємо далі говорити про тваринок. Це як називається тваринка?
Так. Лисички.
Стал, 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 стал.
Лисичка. Найбільша гордість лисиці – це її
Її горішки.
горішки. Причому тут горішки і лисичка?
Є. Вилкой, горішки.
Ні.
Її пухнастий хвіст. Під час бігу хвіст слугує тварині кермом.
І пухнастий хвіст.
Лисиця всеїдна тварина. Її корм – це миші, ягоди, комахи, птахи, насіння.
Зайти.
Так, правильно, Сергійко, зайці. Ну, ми не будемо перераховувати усіх тваринок, яких їсть лисичка.
Так.
Зараз ми зробимо руханку і продовжимо говорити про тварин. Піднімаємося.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз.
Ми не будемо руханку робити, ми рухаємось далі. Без руханки.
Співати.
Ні.
Співати.
Або всі дітки ви піднімаєтеся, або руханки виконувати ми не будемо. Домовилися? Встаєте всі зі своїх місць, будь ласка, і рухаємося разом.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Єгор, Вероніка, Ірина.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Вероніка Воднєва, піднімаємось, рухаємось.
Вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Сергійко, який активний.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз.
Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Яка тваринка допомагала робити руханку?
Кіт.
Котик. А котик – це дика чи свійська тварина?
Ліс.
Свічка.
Свійська тварина, так, дійсно. Дітки, скажіть, будь ласка, яких тварин у лісі влітку найбільше? Як ви думаєте?
Волк.
Ведмеді.
Е, комах, комах.
Комах, правильно Аліночка сказала. Найбільше взагалі на нашій планеті тварин комах. Щоб ви знали, он Вероніка свого котика привела, щоб він теж слухав урок і дивився на своїх братів, да?
Так.
Дітки, запам'ятайте, звичайно, найбільшу кількість тварин у лісі влітку – це комах, тому що комахам дуже-дуже добре. Вони навесні починають активно розмножуватися, тому на початку літа їх буває найбільше порівняно з іншими тваринами. Літо для комах – це найсприятливіший період життя. Куди не кинь оком, для них скрізь є і пожива, і зручна оселя. А які турботи у птахів? Червень називають місяцем тиші. В цей час птахи виконують важливе призначення. Хто здогадався, що роблять пташки?
Співай.
Кормять своїх пташенят.
А.
Вони виводять потомство. Співучі птахи вигодовують своїх пташенят комахами, адже вони розмножилися в неймовірній кількості.
І мушками.
І у птахів, дітки, чому червень називають місяцем тиші? Коли ви відвідуєте парк або ліс, треба ходити тихенько, щоб не злякати тваринок. Це не тільки птахів, а навіть їжачків, зайчиків, лисичок. Ви повинні ходити тихо, тому що у тварин з'являється потомство, вони його вигодовують.
Альона Миколаївна.
Місяць червень. Триває період народження малят у лосів, оленів, козуль, їжаків, мишей і летючих мишей. Рятуючись від спраги, а спрага – це жара по-русски, звірі переселяються ближче до водойм. А навіщо вони переселяються ближче до водойм, коли на дворі спекотно?
Щоб охолодитися.
Бо їм треба пити водичку, так само, як і всім живим організмам. Більшість звірів закінчують у липні, а липень – це другий місяць літа, закінчують годувати своїх тварин, дитинчат, молочком. Ви знаєте, я вам говорила вже не один раз, що звірі – це тварини, у яких головна ознака вигодовування своїх малят чим?
Я хочу запитати.
Чим?
Молоко.
Молоком, своїм власним молочком. У серпні молодь звірів приступає до самостійного життя.
Я хочу запитати.
Тобто вони починають самі собі знаходити їжу, будувати житло. Єгор, що ти хотів запитати?
Я теж хочу запитати.
Олена Ніколаївна, Сергій хоче запитати.
А, оце ти хотів запитати і сказати, що Сергій хоче запитати. Сергій, слухаю тебе.
Знаете, что когда я был в зоопарке, там гуси, они были закрыты в клетке, а они перелезли и ходили по всему зоопарку.
Так, знаю, інколи таке трапляється. Подивіться уважно малюнки і скажіть, як називають таких тварин, що з'явилися, з'явилися на малюнках?
Слизьки, слизьки, слизьки.
Диски тварини.
Свійські тварини або домашні тварини, правильно.
Дикі.
Це свійські тварини. Чим відрізняються свійські тварини від диких тварин?
Військом люди е, будують житло. А,
Свійським тваринам люди будують житло і піклуються про них теж люди.
а дикі,
А дикі, Веронічка, продовжуй.
а дикі вони самі себе добувають їду і житло.
Самі себе ж, е, самі собі готують житло, самі собі добувають їжу, правильно. А як люди піклуються про дома- домашніх тварин влітку? Так само вони продовжують їх годувати, роблять на зиму запаси. І давайте зараз переглянемо відео, яке називається «Свійські тварини». Сіли і слухаємо уважно.
Тварини. Тата, мами, малюки.
Тварин та їх дитинчата.
Пес – тато. Собака – мама.
Пес.
Ой, а це хто? А, це цуценя, їх малесеньке дитя. Кіт – тато. Кішка – мама.
Кіт мама.
А тут хто?
Китеня.
Це кошеня, їх малесеньке дитя.
Китеня. Кошеня. Кошеня.
Кошеня.
Півень – тато. Курка – мама.
Тато.
А тут хто заховався?
Курка.
Курочка,
А, це
Цыпленок.
клен,
курча, їх малесеньке дитя.
Курка. Мурчи.
Гусак – тато.
Тато.
Гуска – мама.
Кусай.
Мама.
А це гусеня, їх малесеньке дитя.
Гусят.
Правильно назима- називаємо?
Баран – тато. Вівця – мама.
Баран.
барашек, бараш,
А тут хто? А, це ягня, їх
Козенятко. Козенятко.
Ягня.
малесеньке дитя. Кінь – тато. Кобила – мама.
Лоша.
лошадка маленькая.
Лоша. Лоша.
Лошеня, лошенятко.
Це лоша, їх малесеньке дитя.
Лоша, правильно.
Кролик – тато.
Кроленя.
Мама.
Кролик.
Кроня, кроня, кроня.
Кроленя.
Кроня, кроня.
Кролик.
Це кроленя, їх малесеньке
Коня.
Короле,
дитя.
Коня.
короле,
Селезень – тато. Качка – мама.
качура,
Кошеня.
Каченя, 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 каченя.
Кошеня. Кошеня.
Каченя, правильно.
Каченя,
Коня.
Кошеня.
малесеньке дитя.
маленький,
Індик – тато.
кипяток, кипячок,
Індичка – мама.
Індик.
А тут, правильно, індича.
Індича. Ін...
Їх малесеньке.
Індича.
Я забыл, что это индича. Я забыл, что это индича так называется.
Індича.
Я забыл, что это индича.
Кабан – тато, свиня – мама. А це хто?
Свинка.
Правильно, це порося, їх
Порося.
Порося, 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 порося,
малесеньке дитя. Козел – тато,
порося.
коза – мама.
Козеня.
Киска, киска, киска,
А вірно,
Козеня.
киска, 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 киска,
Райда, райда,
козеня.
киска.
два,
Їх малесеньке дитя.
Козеня.
Нормально, я бачу.
Тато, корова, мама.
Теля, теля, теля.
А,
Теля.
Молодці, хто здогадався, це
теля, їх малесеньке
Теля.
телятко.
дитя. Дякуємо за перегляд!
Так, дітки, ви щойно подивилися відео про свійських тварин. Я думаю, що назви свійських тварин Єгор усі запам'ятали і тепер не будуть плутати. Скажіть, будь ласка, так чим відрізняються дикі тварини від свійських, Ірочка?
Дикі добувають самі себе їжу.
Іра відповідає.
шість.
Дикі самі собі добувають їжу, а свійські добувають, не добувають самі собі їжу.
А хто їм допомагає у цьому?
Люди, люди, люди.
Люди, правильно. Запам'ятайте, дітки, дикі тварини самі собі будують житло, знаходять його, самі собі добувають їжу, а про свійських тварин піклуються люди. Зараз відкрийте зошит на сторіночці, якій хто мені допоможе.
Так, п'ятдесят.
шістдесят, правильно, Єгор, покажи свій зошит з «Я досліджую світ».
шістдесят.
Виконуємо перше завдання. Хто у кого? Щойно ви переглянули відео, а тепер з'єднайте. У корови теля, у кози козеня, у вівці ягня, у кобили теля, лоша, да? <laughs> Ніхто мене не виправив, я помилилася і ніхто не виправив, бо неуважні. Так, у зайчика зайченя, у кролика кроленя, у курочки хто?
Курочі. Цыплятку, цыплятку.
Цыплят.
Цыпленок – это русское слово на українській мові.
Цыплятка.
Курча. Так, дітки, це завдання ви виконаєте самостійно. Вам зрозуміло, що треба зробити?
А.
Треба з'єднати. Друге завдання. Подивіться, як розвивається комаха. Що за чим? Що з'являється перше?
Листок. Кокон.
Так, яйця,
Яйця.
Яйця.
так, яйця. Потім з яєць вилуплюється
Пап. Кокон.
Кожен.
Пташеня.
гусінь. Повторіть, гусінь.
Гусь.
Гусінь.
З гусені хто?
Кокон.
Дітки.
Кокон, кокон.
Так. А із кокону одержується красивий,
Метелик, метелик.
але шкідливий, тому що він знову відкладе яйця, а з яєць вилупиться гусінь, яка буде й псувати дерева, да? А потім гусінь перетворюється на кокон.
Так.
Так, ем, сонечки, і залишилося творче цікаве завдання.
Да. Там. Да.
Зроби паперового котика за зразком.
Малювати треба.
Подивіться, берете аркуш кольорового паперу. Хто хоче рудого, хто хоче синього, хто хоче чорного, а можливо, хтось хоче помаранчевого котика. Берете аркуш кольорового паперу і допо-, не, подивіться, малюєте голівку, тулуб, розрізаєте по лініях
Ну, ладно.
і приклеюєте, згинаючи кінцівки лапок. Подивіться, кінцівки передніх лапок і кінцівки задніх лапок. І закручуєте хвостик. І у вас вийде ось такий котик. А завтра ви мені продемонструєте своїх котиків. Домовилися, Аліночка?
Олена Миколаївна, а я не поняла.
Завдання.
Це дуже легко, вам ваші батьки допоможуть.
Олена Миколаївна.
На аркуші паперу малюєте ось такого котика, Ярослав.
Тварини
Що ти хотів запитати?
влітку.
Миколаївна. А, нужно два котика малювати чи одного?
Одного, одненького, дітки, одного. Не...
Но, но по желанию можно двух.
Знаєте, я вам хочу, я вам хочу сказати, коли моя доця робила такого котика, вона думала зробити одного, вона потім їх наробила десяток. Уявіть собі, їй так сподобалося, що вона собі наробила котів, і вони й досі у неї на полиці в кімнаті стоять, різнокольорові і різного розміру.
Но можно не одного по желанию.
По бажанню ви можете зробити декілька, але хоча б одного. Домовилися, Аліночка?
Я зроблю одного котка.
Так.
І завтра ми подивимося, скільки котиків ви зробите і скільки котиків ви мені покажете.
А я зроблю два. Я зроблю два.
Добре, Веронічка, дуже добре, хто зробить одного.
Теж два. Я ще йому імена даду. Я їм імена даду.
Ви ж знаєте, чим більше ви робите, тим ви працьовитіші, да?
Хоч.
Ірочка, що ти хочеш сказати?
Е, Коли ми були з мамою у парку, то, то за нами гнався кабан. Можна було сказати, що ми були на холмику. За нами гнався кабан.
Так. Тому що в Польщі кабани ходять по вулицям, да?
Дикий. Да.
Да, я це знаю. Так само, як і олені перебігають дорогу, і їм е, ніхто ні, ні шкоди не завдає, тому що тваринок,
Он Миколаївна
Бо ми їх знімаємо.
дітки, треба що робити?
Василь.
Берегти, захищати, бо тварини – це брати наші менші. Сергійко, що ти хотів сказати усім?
Я своему коту дам имя, его буду звати Василий.
Дуже добре. Так, Аліна, що ти хочеш сказати на кінець нашого уроку?
Я хотела сказать, а у меня такого нема задания, как котика сделать.
Ну, як це такого завдання нема у зошитах? У всіх є таке завдання. Якщо немає, переглянете відео уроку і подивитеся на котика, який я вам продемонструвала. Так, Саша Давидович, що ти хотів запитати? Тільки швиденько, дітки, бо в нас час виходить.
У мене е, завтра е, французька вчора, ну, е, после французької вчора е, три вихідних.
Так, дійсно, наближаються вихідні, але завтра ще четвер ми працюємо, і у п'ятницю ми працюємо, а потім буде два вихідних. Хто назве їх? Як називаються вихідні дні у першокласників?
Субота. Ой.
Андрійко.
Субота, субота, неділя.
Субота і неділя. Все, мої любі, я вас відпускаю. До побачення, до зустрічі завтра. Не забувайте берегти тваринок, охороняти і не шуміти, коли гуляєте по парку або у лісі. До побачення!
До побачення.